Ольга Кузьменко – мама відомого українського музиканта Кузьми Скрябіна. Саме вона привила синові любов до музики. Щоправда, спершу довелося боротися з його лінню і навіть ганяти малого Андрія до музичної школи. Завдяки мамі Андрій Кузьменко навчився грати на фортепіано. Саме мамі читав усі свої вірші і слідкував за її реакцією. І саме мамі він присвячував свої пісні.
І вперше в прямому ефірі «Сніданку з один плюс один» до нас в студію завітала мама Андрія Скрябіна Ольга Михайлівна Кузьменко. Пані Олю, вам доброго ранку. Все правильно сказали в невеличкому профалі.
Доброго ранку. Все правильно. Доброго ранку всім, доброго ранку Києву, доброго ранку студії.
А, але перед тим, як продовжити розмову, давайте всі разом країною згадаємо нашого Андрія Скрябіна і почуємо його.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не
Важко якось говорити, хочеться слухати, слухати. Пані Олю, я теж був на, з колегами на тому концерті, і коли вся зала стояла, співала як один ту пісню. А ви пам'ятаєте той момент, коли ви вперше почули її пісню про себе, фактично від вашого сина?
Та він приїхав з поїздки з Івано-Франківська і розказав, він завжди не мав витримки довго тримати то, що він має нове. І він сказав: мамочка, давай, ходи скоренько в машину, ту секвою. І там в нього добре було слухати, я написав пісню про тебе, про маму, вірніше. І от ми сіли в машину, як завжди, на подвір'ї, він тільки заїжджав. Він казав, та в нас теж там було якби чотири хвилини, я вже треба було вже ворота натиснути, щоб виїхали. І ми в тій машині перший раз я почула в ті секвої, коричневі ще.
Угу, угу.
То він їхав через якісь, якісь з Коломиї на Івано-Франківськ, як завжди він спішив, завжди йому бракувало часу. Він поїхав е, на, напряму десь через якийсь, якийсь е, ліс, і там десь горіли якісь, чи ліс горів, чи шини, його то в диму там. І він думав, що він вже маму не побачить більше. І він поки виїхав з того диму, з того страху, в нього склалася пісня. Доїхавши до Івано-Франківська, вони вже вечором з Льошею, з Волінським під акустичну гітару ту маму співали.
Ну, фактично, пісня сповідь, можна сказати. Він вам...
Ну, очевидно, в такому, як він опинився, що дим, все, я задихнувся, мами більше нема. І в нього вийшла така.
Пані, пані Олю, багато людей, хто зараз нас дивиться, хочуть почути важливі від вас слова. Як ви сьогодні живете? Як вам вдається триматися?
Так як я живу, не дай Бог нікому. Нікому. Загубити дитину – це не дай Бог нікому. Так я й живу. Тільки при допомозі е, лікарів, лікарства, які допомагають не, е, не з'їхати, як кажуть, вже зовсім з рельсів з якихось. Вот, правильно підібрані рівно, бо був період якийсь, що я трималася на легших якихось речах. Потім наступив другий період, коли я зрозуміла, тому що людський мозок, ну просто він не, не може зрозуміти всієї трагедії відразу. Ти, ну так, ти неможливо згад... зрозуміти це все. А потім, коли ти вже зрозумів, що ти не чекаєш телефонного дзвінка, ти знаєш, що його вже не буде, ти вже усвідомив, ти на тому цвинтарі ніби вже живеш, бо це рядом з нами. А ми почали займатися склепом, ми почали його облаштовувати, ми почали це все. Ми постійно щось робимо, щоб нам від рана прожити до вечора. Писалася якась книжка, робилися якісь речі, лиш би, лиш би. Воно як коли крутиться якась робота, то ну, і все одно я живу в іншому вимірі.
Угу.
Коли...
Але все-таки вам згаснути не дають багато людей, фанів Андрія, до вас приходять гості, я знаю.
Угу.
І ось що цікаво, з'явилася нещодавно інформація про те, що хтось із прихильників Андрія Кузьменка виступив з ініціативою дати йому звання народного артиста. А ви коли вперше про це почули, ваші відчуття, ваші емоції, що?
Ну, було дуже дивно, тому що ця, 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 ця новина прийшла до мене взагалі в приватному порядку.
Угу, угу.
Через дівчинку, яка зі мною там сиділа, щось там ми малювали разом. І вона каже, ви знаєте, Ольга Михайлівна, таке появилося. І переслала мені вечором а, цю новину на мою електронну пошту. Я подивилася, людини не знаю. Е, тепер ми вже знаємо, що це є Морозов Юрій Олександрович, по-моєму, вже дівчатка там подивилася, по-моєму, він з Дніпропетровської області, uh-huh. має свою сторінку, і він собі там якось отак він зареєструвався. І тому за п'ять днів від п'ятого до дванадцятого було всього вісімдесят п'ять голосів, тому що він нам не дав на офіційно.
Скільки потрібно голосів, щоб дати?
двадцять п'ять тисяч.
двадцять п'ять тисяч. Що мають зробити зараз прихильники і глядачі?
двадцять. Значить, від дванадцятого числа, це вже за пару днів, це вже є сім тисяч. Чи майже вже під вісім підходить.
Угу.
Тому що ми розмістили зразу на офіційних, офіційних групах, у соцмережах, у контактах.
Так.
І там же ми дали скріншоти, як почергово людина повинна це за, зареєструватися. Тому що не кожен розуміє, дехто просто починає телефонувати на телефон до...
Ну так.
до...
А це мають бути унікальні голоси.
А це мають бути унікальні голоси, вони зареєстровуються, <clears throat> одним словом.
Багато людей вже це зробили. Я думаю, що ті, що зробили, що вміють, хай поможуть тим, що не вміють. Як я віднеслася до тої ініціативи, до тої, по-перше, я була дуже вражена. Нікому в голову такого не приходило, розумієте, як сім'я не може такого ініціювати взагалі, як це. От, е, але так як і Андрій, що завжди від нього чекав чогось незвичайного, так і це вийшло незвичайне.
Угу.
Людина померла і знизу починається, давайте дамо.
І пішло. І от тим самим він живе, пані Олю. А близька подруга Андрія, Наталя Могилевська, яка була в сніданку з один плюс один вчора в прямому ефірі, ми спитали її, що вона з цього приводу думає, і ось її відповідь.
Угу.
Я думаю, что Кузьма, ну, он, он несерьезно относился к самому себе, он достаточно иронично относился к жизни, к, и тем более вот к таким регалиям, как там народные или что что-то. Но э, на, на самом деле это не значит, что он не заслуживал этого знания, звания. И как бы он иронично к этому не относился, мне кажется, что страна должна отмечать своих героев, должна помнить, должна э, всячески поддерживать. И сегодня, если для семьи это важно, решить нам должна семья, то обязательно это нужно сделать.
Це треба зробити. Такі позитивні відгуки на таку ініціативу.
Це має бути так, пані Олю. Ну, власне, не можемо не запитати, тому що всіх це турбує, майбутнє гурту. Власне, як ви ставитеся до от, таких нових солістів Аніса і Євгена Толочного? Як ви це прокоментуєте?
Е, розумієте, коли я була перший раз от, на сніданок один плюс один, це було тільки-тільки зародження такої думки, чи втримаємо ми взагалі так на плаву е, гурт, як такий.
Угу.
Але ем, ми почали це робити, і дуже великий поштовх у тій моїй ідеї, що давайте гурт буде існувати далі, ем, е, допоміг е, Святослав Вакарчук своїми тими, тою допомогою і тими двома концертами, які він зробив. Тобто він зробив їх на такій висоті і на такому рівні, і він доказав, що ми в форматі Скрябін і друзі можемо існувати. Розумієте? Отой, отой формат не завжди буде двадцять три, не завжди буде двадцять друзів, буде два, буде три, буде один друг.
Так. І що важливо, пані Олю, ви колись сказали, коли ми з вами зідзвонилися, розмовляли, що не, не треба копіювати Андрія, бо він такий, як є, він таким залишиться завжди. Не треба копіювати Андрія, треба його співати пісень. Ось і все. І тому право на існування гурт Скрябін він має, і всі підстави для цього.
Ну, власне, дуже-дуже багато так підтримують, і дуже багато читала відгуків, що дійсно, от ви, як ви сказали, формат друзів, такі концерти можуть далі існувати, найголовніше його тексти, його мелодії. Це те, що з нами.
Справа так, справа в тому, що, розумієте, я, я вже розказувала і в інтернеті, я пояснюю завжди, що всім, всім любителям, ні, ми Скрябіна не повторимо, та не треба його повторяти, його треба виконувати.
Не треба його повторювати.
Та для чого його повторяти? Ви виконуєте кожний через свою душу, через своє поняття, через своє відчуття, розумієте?
І най так і буде, пані Олю. Ми дякуємо вам за сили, які ви е, тримаєте в собі. Ми тримаємо за вас кулаки, ми будемо посилати будь-які сигнали в космос. Це, це всесвіт, щоб ви трималися, жили далі. І ми згадували і співали пісень Андрія Кузьменка, який продовжує жити в наших серцях, в наших душах. Бережіть себе, бережіть Україну. В гостях сніданку з один плюс один була Ольга Кузьменко, мама Андрія Скрябіна. Ми прощаємося з вами до завтра, о шостій сорок п'ять, як завжди, вранці. Низький вам уклін і до
Зустрінемося.
Дякую.
зустрічі.
Дякую. До побачення.
Дякуємо, що до нас зайшли.
До побачення всім.
До побачення.
Зустрінемось завтра. Хай щастить.